Вітаю всіх! Посадила в цьому році кілька кущів помідорів Корнабел F1. Це перцевидні помідори. Вони високорослі, плоди дуже великі. Довжина 15 см, вага 200 грам. Помідори дуже смачні і м'ясисті всередині. От такі вони. А тут ще маленькі плоди. Це все на одному кущі. Ось такий помідор на всю велику тарілку. Зараз я його розріжу, подивимось, який він всередині. Такий він у розрізі. Має він 14,5 см. 14. Зернят практично не видно. Кілька зерняток. І вага цього помідору 250 грамів. Ось такий красунчик. Ще трошки помилуюся цією красою і буду їх збирати. Ось такий урожай. Оцих 6 помідорів заважили кілограм і 400 грамів. Самий довший із них має довжину 15 см.
Ці помідори вирощені в теплиці. На городі вони трошки меншого розміру. Корнабел я вирощувала вперше, і мені він сподобався. Пробуйте вирощувати і ви, і все у вас вдасться. Бажаю всім здоров'я, миру та перемоги. Дякую за перегляд.